Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні я вирішила вам показати, як я зберігаю основну частину своєї колекції. Вони зберігаються ось в цій пластиковій шкатулці. Вона невелика. Я розумію, що з відео ви не можете зрозуміти реальні її розміри. Вона десь вісімнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Ось з таким малюнком. Колись мені її подарували з гудзиками. Вона була трошки зіпсована, вона була залита чаєм або кавою. Я довго її відмочувала, відмивала. Ну, трошки от видно жовтуваті плями, але насправді в житті їх не так видно, як їх видно на камері. Подивимось. Так, ось. Можливо, хтось вважає, що не дуже правильно зберігати колекцію в пакетиках. Але поки що я не маю змоги розшити їх по палетках, розкласти, бо це буде займати багато місця. І ось так вони в мене посортовані по видах. Так, спочатку зверху ви вже бачите, давайте я вам покажу. Це такі значки. Значки сувенірні радянської доби, якісь пам'ятні місця Чернігова. Так. Тут я зберігаю також єдину брошку, <laughs> яку я маю. Ну, тобто в мене є, в мене від мами там ще лишилось декілька, але, ну, звичайні, на мій погляд, брошки. Так, от, щоб сфокусувалось краще. Так, щось нема фокусу. Ага, є. Я розумію, що не дуже естетично, але так є змога краще роздивитися цю брошку. Вона мені так подобається. Так, ось зверху лежать, бачите, ще також в своїй оригінальній упаковці гудзики з зображенням самовару. На жаль, дуже складно прочитати, там от написано «Зеленоградська фабрика», там маркування є. Так, бачите, як пакували. Ну, це, так, я думаю, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років.
І ось ось так в пакетиках вони в мене і зберігаються. Ось, бачите, які. Ну, так, ну, всі я, мабуть, вам не покажу, тому що це займе дуже-дуже багато часу. Так, ну, от що я вам ще хотіла показати, які маленькі і великі, яких розмірів. Це такі гудзики камеї. Ну, якщо можна так сказати про гудзики, з зображенням жіночого профілю. Ось ці чорні, вони такі старенькі. Бачите, яка ніжка. От. І жінка зображена так, з такою зачіскою, ну, на мій погляд, початку двадцятого століття. От так. І що ми ще бачимо? Ось це мої одні з найулюбленіших гудзиків. Це гудзики з зображенням гномів ручної розмальовки. Бачите, яка тонка робота. Як люди сиділи і розписували вручну ці гудзики. Ну, ось такі. Ось багато-багато я маю гудзиків. Так вони в мене розсортовані. Ага, тут є в мене ще, бачите, залізні з зображенням кораблів. Так, оце гудзики виробництва Чехословаччини. Так, ось це дуже навіть дістану, вам покажу, бо не знаю, чи буде нагода показати. Мабуть, на цих двох гудзиках ми зараз зупинимося з вами. Я зараз відставлю шкатулку, щоб камера могла сфокусуватися. Ось дивіться, який гудзик. Бачите, як він гранований. Зверху зображення квітки. Дуже-дуже маленька дірочка, він ніби кристалик такий. Бачите, як переливається в сонячному сяйві. Дуже гарний. Я не знаю його виробника, мені цей гудзик подарували. Так, і ще один гудзик, який з ним зберігається. Це звичайний простий гудзик. Я думаю, що це навіть виробництво Радянського Союзу. Тут у нього в ніжці десь є ось повітряна бульбашка.
Так от, я хотіла сказати, що я завжди чую, що повітряна бульбашка – це ознака часу, що це такий старий посуд, ну, зазвичай говорять. Ну, на мій погляд, це не ознака часу, це ознака поганої якості. Можливо, погана якість була в певні часи, ну, тобто десь початок, перша половина двадцятого століття, десь після революції жовтневої, я думаю, що там було порушене виробництво, і десь після Другої світової війни. Тобто ми десь можемо, ну так, я не думаю, що цей гудзик початку двадцятого століття, я думаю, що він десь виробництва після Другої світової війни, оце і є ознака більш поганої якості виробів, де були присутні повітряні бульбашки. Так, ну от, тут у мене ще тут десь є, бачите, які там всякі слоники, собачки. Так, я не знаю, чому мене надихають саме ці гудзики, ну вони мені дуже подобаються. Нічого не можу з собою зробити. Ось бачите, ще в мене є в оригінальній упаковці ось такі гудзики виробництва Чехословаччини Яблонекс. Ось бачите, ось так були запаковані. От. І цих гудзиків ціла серія. Велика серія в мене. Ось зараз, можливо, трошки я вам виберу звідси. Бачите, півники, ведмідь, тигр. Що ми тут ще бачимо? Ага, це трошки інші. Ну, мабуть, не вийде. Ось пелікан. Що тут у нас? Ну так, вони всі не з одного, не з одної коні. Так. Ну, якщо десь натрапимо, то ще подивимось. Це гудзики, один пластиковий з, з літачками, а це також виробництво Чехословаччини. Ще в мене десь є гудзики з ракетами. Ось, бачите? Гудзики з ракетами. Ну, тобто це мирні ракети, не військові, які підкорюють простори космосу.
Так, що ж я вам хотіла показати? Ну, дуже всі гудзики розгледіти нам не вийде. Якщо ви хочете більш детально роздивитись мої гудзики, ви можете зайти до мене в інста-, на інстаграм-сторінку. В мене там більше фото гудзиків. Можливо, треба робити такі хоча б сторіс тематичні розкладати. Так, ось великий такий гудзик порцеляновий. На ньому зображений мейсенський букет. Я вам також його дістану, він великий. Ось бачите? Так, ага, ось так. Мейсенський букет, підглазурний розпис ручний і надглазурний розпис золотом. Тут є автограф майстра, але, якщо чесно, я не знаю, чи це тисяча дев'ятсот четвертий, чи, можливо, це хтось підтер. Ну, навіть якщо це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, я дуже задоволена мати в себе такий гудзик в колекцію. Так, так, що ж я хотіла вам показати? Так, давайте ми його тут покладемо, щоб він ніде не розбився. Так, ну так, мабуть, так не дуже естетично. Хотіла вам показати, як я зберігаю. Бачите? Так, в моїй колекції бувають і залізні гудзики. От бачите, ми бачимо гудзик скляний виробництва Зеленоградської фабрики з чебурашкою, ну і залізний гудзик дитячий також, також з чебурашкою. Так, так, ось це теж з такими песиками виробництва Чехословаччини. І так, я знов кажу, що я не знаю, чому подобаються мені ці гудзики. Ну, подобаються, я нічого не можу з собою вдіяти. Дивіться, які гарні, сюжетні, бачите, сказки про колобка. А це такий песик, у нього зубки болять, перев'язані. Цікаво. Так, що ж я шукаю вам показати? А я шукаю вам, шукаю, шукаю і знайшла. Це ж також застібка, яка в петлі, це Ось такі гарні вінтажні запонки. Дивіться. На них нема ніякого маркування. От. Мені їх подарував син. Також тут десь покладемо, може трошки буде видно. Так, ще у мене є доволі такі, я розумію, вам, мабуть, цікаво, але все розгледіти не вдасться. За один раз показати всі гудзики не вийде. Бачите? Ну, я розумію, що їх треба розшити по палетках, але це буде займати багато місця, а зараз ви самі, самі розумієте, які у нас обставини. Я десь радію, що вони взагалі займають мало місця. Я змогла їх скласти в шкатулку і привезти з собою. Ось, дивіться, який ще в мене є гудзик. Цей гудзик також виробництва Чехословаччини, він, так, нема фокусу. О, яка краса. Коли я вперше його побачила, я думала, що це сережка. Але уявляєте себе, собі, це гудзик виробництва Чехословаччини. Ось яка краса. Також його десь тут покладемо, щоб можна було бачити. Так, так що ж я шукаю вам ще показати? Є такі гудзики, які дуже складно сфотографувати. На них, ну, можливо, в мене такий слабенький телефон, не фокусується камера. Ось, дивіться, які скляні гудзики. Бачите, на ось такій залізній ніжці. На чотири отвори. Ну, сфокусується. Ну, зараз приберемо також, можливо, щоб краще було. Ні? Ну, переливається і все. Ось які.
І ще в мене є, так, ага, я вже, мабуть, і не буду вам ставити, щоб не дуже ритись. Так, ось такий. Бачите? Також старенькі. Так, вони мають всі вже якісь дефекти. От. Сподіваюсь, ви бачите. Бачу, що камера, ну, тому їх не завжди можна сфотографувати. І ось такий гудзик з зображенням квітів. Так, що ж я вам хотіла показати? Зовсім старенькі гудзики. Дивіться. Тут така навіть ніжка, петелька в них. Вони такі квадратні, і ось така латунна ніжка в них. Бачите, зовсім старенькі. Я не буду казати про їх вік, бо, якщо чесно, я не знаю. Ну, до першої, ой, до Другої світової, після Другої світової. Думаю, виробництво Євро, Європа. Європа виробництво. Так, ось такі старовинні гудзики. От. Ага, мабуть, ще я вам покажу. Я маю запонку одну, але всі ми звикли до запонок, які вставляються в манжети рукавів. А в мене є запонка, яка застібала ворот... Так, я вибачаюсь, я забула, як українською, воротник, воротникова запонка. Ось така вона продівалась в дві петельки, ну, щось зіпсувалося. Фокус зіпсувався. Так, ось бачите, Ось така. Колись я дуже довго шукала, що це таке, після того, як воно до мене потрапило. Давайте так краще покладемо. От. Приберемо пакетик, бо це не дуже гарно виглядає. Так, і от в мене ще, бачите, ще не все. Так, ну не буду вам вже тут викладати цілу гору моїх гудзиків. Дякую, що подивились. Якщо вам не сподобалось, я можу вас зрозуміти. Дякую за увагу. Заходьте ще на мій канал.